Друзі, перші про головне. Поїхали пізно вночі та вранці 6 лютого у Росії пролунав потужний вибух. Цього разу було гучно на околицях Москви, після чого вже 7-го випробування на військовому заводі. Є відповідні відеопідтвердження. Нічому їх життя не вчить. Кожного разу пишемо про вибухи і розриви. Як зазначається, вибух під Москвою, відео з яким розійшлося у соціальних мережах та телеграм-каналах, стався під час планових випробувань ракетних двигунів. Він пролунав на московському заводі з виробництва техніки військового та цивільного призначення. Таку версію передали представники заводу місцевому МНС. Потужний вибух на полігоні під Москвою, повідомив один із місцевих пабліків, додавши відповідні кадри. Це ті ракети, якими бомбили Полтаву та Суми. Як відомо з відкритих джерел, одне з підприємств на основі московського заводу випускає міжконтинентальні ракети стратегічного призначення «Тополь-М». Як пишуть російські ресурси, вона є основою ядерного щита РФ. Також виробляють низку інших товарів військового призначення. За даними телеграм-каналів, загинуло 100 робітників, ще 80 поранено, а 10 зникли безвісти. Розірвало ядерну бойову частину боєголовки «Тополь-М». Рівень радіації збільшено вдвічі. Від заводу не залишилося нічого, як і пів Іжевська, 856 будинків пошкоджено, 60 багатоповерхівок пошкоджено та завалено. Є прориви на місцевій дамбі, а також знищена вся комунікація. Серед цивільних жертв не озвучено, втім, місто закрите, оточено, евакуйовано, відрізано від інтернету. А хто кожного намагається викласти наслідки, штурмить ФСБ. Веселий ранок на Росії. У той же час через удари по стратегічних та військових об'єктах на території РФ страждає логістика російської окупаційної армії. Крім того, військова техніка армії РФ зазнає дефіциту палива, внаслідок чого знижується можливість вести бойові дії та завдавати авіаційних та ракетних ударів. Таку думку висловив засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» генерал-лейтенант Ігор Романенко. А за його словами, Сили оборони України завдають ефективних ударів по місцях виробництва та зберігання паливно-мастильних матеріалів противника, по російських підприємствах, на яких виробляються та зберігаються боєприпаси, зброя та техніка, аеродромах. Усе це впливає на ситуацію на фронті. Логістика так чи інакше – це елемент, що забезпечує зі стратегічних цілей. Це все пов'язано, по-перше, з паливно-мастильними матеріалами, виробництвом, зберіганням і так далі. Друге – це підприємства, які виготовляють боєприпаси, зброю, техніку противника та склади, де зберігаються все перераховане. А по-третє, це аеродроми, це велика інфраструктура, тобто місця, звідки застосовуються авіаційні засоби, а також майданчики із застосуванням ракетної зброї, артилерійської, розповів Романенко. Він звернув увагу, що через ефективні удари Сил оборони України зі стратегічних об'єктів на території РФ противник має проблеми з паливно-мастильними матеріалами. Це позначається на авіації. Подивіться удари по Енгельсу, наслідки одразу з'явилися. З Енгельса не злітали літаки, і там паливо було спеціальне для Ту-160. Тому завдання ударів відразу позначається на поставках. Це тільки з фронту видно, але не масово і суттєво, як нам хотілося би, а посередньо це проявляється, зауважив експерт. Також Романенко повідомив, що результатом завдання ударів по російських військових об'єктах є зменшення кількості використання противником керованих авіаційних бомб на 70%.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.